О, и дошли мы до 36 статьи, такая большая статья. Сейчас будем ее разбирать по абзацам. Итак, стаття 36. Громадяни України мають право на свободу об'єднання у політичні партії та громадські організації для здійснення і захисту своїх прав і свобод та задоволення політичних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів, за винятком обмежень, встановлених законом в інтересах національної безпеки та громадського порядку, охорони здоров'я населення або захисту прав і свобод інших людей. Ну, то же самое, вроде как и можешь, а вроде как и пойди спроси, что можно, что нельзя. Вот такая демократия, как говорится. Політичні партії в Україні сприяють формуванню і вираженню політичної волі громадян, беруть участь у виборах. Членом політичних партій можуть бути лише громадяни України. Обмеження щодо членства у політичних партіях встановлюються виключно цією Конституцією, законом України. Ну, хорошо. Пускай будет так, хотя я думаю, что есть разные случаи, когда и не только громадяне Украины занимают высшие посты в высших эшелонах власти, а бывает зачастую, что и не громадяне Украины. Ну, это такое. Как говорится, это им пускай считается, кто там это все, всю эту кашу замешивают. Следующий абзац. Громадяни мають право на участь у професійних спілках з метою захисту своїх трудових і соціально-економічних прав та інтересів. Професійні спілки є громадськими організаціями, що об'єднують громадян, пов'язаних спільними інтересами за родом їх професійної діяльності. Професійні спілки утворюються без попереднього дозволу на основі вільного вибору їх членів. Усі професійні спілки мають рівні права. Обмеження щодо членства у професійних спілках встановлюються виключно цією Конституцією і законами України. Ну, такой абзац, по-моему, как бы и нужный, и в то же время сейчас там этих професійних спілок почти не создается, наверное, потому что все предприятия, где они имели место быть, ну, просто-напросто не работают. А в частных предприятиях я не знаю, насколько эта практика распространена и какой частник захочет, чтобы у него там на его заводе там или предприятии создавалась какая-то организация, которая будет у него требовать что-то, да. Тут как бы хозяин барин, ты платишь бабки и ты устанавливаешь правила. Не хочешь работать, иди ищи другое место. Не надо тут создавать эти спілки все.
Професійні, поэтому, ну, не знаю, что вы думаете об этом вообще вопросе? Есть такое место? Вы вообще состоите в каких-то професійних спілках или не состоите? Ну, следующий абзац. Ніхто не може бути примушений до вступу в будь-яке об'єднання громадян чи обмежений у правах за належність чи незалежність до політичних партій або громадських організацій. Усі об'єднання громадян рівні перед законом. Ну, так вот. Вот и все, вот и все. Статья номер 36. Получается, что вот про вот эти вот громадські спілки, об'єднання громадян, да. Хорошо, есть такая статья, хорошо. Хуже, если бы ее не было.